Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Біжучи до притулку. Друга Самуїлова двадцять два, два, три. Господь моя скеля, Він башта моя та моє пристановище, Спасителю мій. У шкільному спортзалі проходив баскетбольний матч між командами шестикласників. Поки батьки на трибунах вболівали за своїх хлопчиків, молодші брати та сестри гралися в шкільному фоє. Раптом замиготіли лампочки і почувся звук сирен. Спрацювала пожежна сигналізація. Через декілька секунд до спортзалу забігли діти в пошуках своїх батьків. Пожежі не було. Сигналізація спрацювала випадково. Однак мене вразила поведінка дітей. Відчувши небезпеку, вони одразу побігли до батьків. Яка чудова картина дитячої впевненості в тих, хто міг дати їм відчуття безпеки та захищеності у хвилини страху. Біблія розповідає про час, коли Давид відчував сильний страх. Цар Саул та інші численні вороги переслідували його всюди. Втім, Господь урятував його від усіх загроз, і вдячний Давид заспівав пісню хвали про Божу допомогу. Господь моя скеля й твердиня моя, Спаситель він мій. Коли тенета Шеолу і пастки смертельні оплутали його, він покликав до Бога, і Бог його почув. Зрештою, Давид проголосив: «Він мене врятував». У часи страху та невизначеності ми можемо прибігти до скелі, а якщо ми кличемо до Бога, Він дає нам притулок. З яким страхом ви зараз намагаєтесь впоратися? Як Бог може допомогти вам впоратись із ним? Помолимось. Дорогий Боже, коли я боюся, нагадуй мені про необхідність довіряти Тобі, покладатися на Тебе і славити Твоє ім'я. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.